Ворог намагається просувати по флангах, де він просто знайшов можливість з урахуванням географічного розташування, власне, з урахуванням того, що там немає таких великих по флангах міських забудов, за які легко триматися, чи будувати фортифікації, він має певні просування. Вугледар зараз не перебуває навіть в оперативному оточенні, не перебуває. Так, бої навколо міста і бої за місто дуже жорсткі, але варто розрізняти оточення і, власне, і варто розрізняти бої по флангах.
Але фактично ситуація вже близька до напівоточення, скажімо так. І
Ризики є.
який подальший розвиток от можна спрогнозувати? Чи буде посилення українських сил оборони на цьому напрямку, чи навпаки відведення?
Перш за все, залежатиме від того, наскільки місто в якому стані буде перебувати. Якщо воно буде абсолютно зруйнованим, якщо міська забудова буде розвалена і не буде можливо вибудовувати якісну оборону, то, можливо, будуть війська виводитись. Та не те, що можливо, якщо стане загроза для життя і цілісності військових, швидше за все їх і будуть відводити.